Найдешевші крабові палички проти найдорожчих. Отож, друзі, сьогодні ми порівнюємо крабові палички, які коштують сорок гривень, і палички вартістю двісті одну гривню. Давайте подивимось, чи вартує вони приплати більш ніж у п'ять разів. І так, палички за сорок гривень. Ось так вони виглядають. До речі, вони менші по розміру, ніж дорогі. На запах вони, ну, морським точно чимось віддають. Не знаю, якщо чесно, як пахне краб. Куштуємо, друзі. Ну, як на мене, вони суховаті. Можливо, ще не до кінця розморозились, але після них прям запити водою хочеться. На смак, ну, як звичайні крабові палички, <laughs> чесно, нічого особливого. А тепер крабові палички за двісті одну гривню. Ось так вони виглядають, довші, ніж ті за сорок гривень. На запах вони, ну, якщо чесно, тут відчуваю більш насиченіший такий морський запах. Куштуємо, друзі. Ну, перше, що я відчув, це м'якість. Це прям дуже м'ягенько, прям тане у роті. Смак, ну, особисто мені подобається більше, але тут кожному своє. Тому тут лайк. Отож, друзі, особисто б я не переплачував стільки коштів, бо я і сам не сильно люблю ті крабові палички, тому якщо ви прям хочете супер насичений смак і м'ягеньку текстуру, то звичайно беріть дорожчі. Якщо вам сподобалась дана рубрика, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.